Пожежа біля башні дому.
Речі до е, домашнього вжитку.
Що там загорілося? Підвал?
Підвали, там багато підвалів горять.
Та ви що?
Ну, ми тарабанили, тарабанили до вас, а
Хлопці, потушили вже пожежу чи ще горить?
Зараз буде повна ліквідація
Локалізовано.
А, вогнище вже локалізували, так?
обмежили горіння. Зараз
А можна туди спуститися, подивитися, що там?
всередині багато диму.
Все, поняв.
я навіть в хату не хочу йти.
Воно так ціле.
А хто побачив пожежу, хто викликав? То ви, так? А як ви що побачили?
Дим в хаті, дим пішов в хаті, до того почав я постукати по квартирі.
А ви десь на першому поверсі, так?
Четвертий.
Ой. Аж на четвертому був дим?
Да. Вже бачу по, по кімнаті дим, ми в туалет, а в туалет взагалі синя повністю димовище.
Нічого собі.
Я взяв фонарика і взяв мобілку, пішов на підвал, світла нема, значить, думаю, наверное, замкнула проводка.
Ви одразу викликали пожежну.
Заглядаю сюди, а там чути аж гуде, ось з тої сторони, ось, ось дира, якраз напроти того.
Ага.
Там чути аж гуде, як доски горять його. І я бігом на мобілку і взяв, що приїхали. І кричу дівкам, щоб вам стукали в двері, щоб забрали машину, бо хто його знає, шланги там.
А в аптеці теж, мабуть, дим? А у вас, дівчата, теж дим, да, був в аптеці? Що шукаєте? Ні, на Нововолинський портал інформаційний. Теж було купа диму, та? Ще зараз є, нічого собі. Там пожежна машина. Хлопці підключили балони з киснем. Зараз будуть спускатися ще туди. Там купа диму чадного. Не можна дихати. То, а, а для чого ще туди спускається? Щоб дотушити там чи що?
Перевірка, значить, чи, да, чи не загорілися ніякі ще конструкції.
Чи ніде не горить, так?
Прольють додатково.
Ага, ще будуть заливати. Вон тако туди пішли. Мені туди не дозволяють. <clears throat> Блін, так хочеться. Ладно.
Йо-моє, ще дим тут чути.
Не бойся, страшно.
Омега нуль два. Омега нуль два, я Омега, вийдіть на зв'язок.
Ну,
Ліквідації ще немає?
а тут того, Володя, дверей, наверное, прогоріли.
Пост, я ланка, зв'язок.
А того щось, Володя, димить, зверху так добре димить. Я бачу.
Де?
Дай на того.
Пост, я ланка, зв'язок.
Дай сюди, вийди, вийди. Назад. Що, назад? Назад дай трошки.
Назад!
Ну, тримай.
Назад нема місця, бачиш, не можна розвернутися. Омега, я нуль перший зв'язок.
Візьми там, Володя, пролий, там добре зверху. Ну, тут ламалось. А тут... Так, тут добре. Але стараюсь повністю все закидані на ліквідацію.
Ах, Ланка, прошу зв'язок. На зв'язку.
Передай ліквідацію!
Зрозумів.
О. Ну давай, Володя, ще трохи.
Онега, Онега, я Онега нуль один, відповідайте. Ліквідація.
Резина вон де. А то о. Ну ти звідти горіло, бачиш, десь звідти вийшло, хрен його знає. А я не думав, що так горить, я думав, тут якась мелочь горить.
Юра!
Сама чим?
Лома забрали?
Є, є, ай, п'ять.
Давай, проливай. А тако дивись, сюди на стіну. Наверх туди.
Давай розминайся. Я вірю, що тут тако трошки. Ой, блін, ні, нічого не буде.
А туди, да, теж такі стіні, да. А тако самий угол давай старайся.
Апарат зачіпляється чи ні?
Повертай ствола більше туди.